Сьогодні, якщо взяти всі показники, Україна є не то, що в, глиб, в глибокій кризі, а просто в катастрофі, якщо порівняти до цивілізованих країн. Безробіття зростає, падає кількість населення далі катастрофічно, В В П зменшується. Я вже не говорю про мову, і я вже не говорю про ті сьогодні політичні репресії, які робляться в Україні. Чи ви вважаєте, що це рух до демократії? Сьогодні на, є, стоїть вже питання про європейську інтеграцію. Це е, Чулій нам тільки в неділю він був тут е, і розказував, що це питання вже під зривом. Тому що сьогодні українська влада веде якусь, якусь незрозумілу політику, що по відношенню до Європейського Союзу і по, по відношенню до євроінтеграції. Сьогодні ті реформи, які проводить Україна, вони не були погоджені всією економічною складовою українського суспільства. Бо вони робляться тільки під окремі бізнеси, які сьогодні представляє партія регіонів. І це, мені здається, виглядає так, якби хороша міна при поганій грі. Мені здається, що е, сьогодні е, ми повинні говорити не тільки про парламентську кризу, яка сьогодні в Україні, це ніде в світі такого немає, що парламент вже стільки не працює. І ми про це повинні говорити. Ми сьогодні повинні говорити про втрату незалежності, а не про успіхи цього уряду, який сьогодні працює. Вибачте мене, успіхів немає. І я розумію, що ви дипломат з тридцятирічним стажем, і ви, безумовно, стараєтесь робити щось для України, але ми свідомо розуміємо, який уряд ви представляєте. І тому сьогодні актуальне питання для всіх українців діаспори, а сьогодні в діаспорі проживає одна третя, напевне, населення України, зовсім інші. І ми маємо доступ до інформації. Це не є дев'ятнадцяте століття, ми сьогодні маємо інтернет, ми сьогодні маємо родичів в Україні, ми сьогодні маємо бізнеси в Україні. Сьогодні йде чіткий наступ на кредитні спілки України. І це ми бачимо от по послідніх вчорашніх подіях. Тобто це все робиться для того, щоб Україну як державу просто загнати в глухий кут і приєднати з часом її до Росії. Дякую.
Ну, спасибі. Ну, я представляю уряд України, так як я його представляв у Польщі від президента Ющенка, так як я його представляв у Туреччині від президента Кучми. Так що, от, ще раз, я представляю уряд України. Тепер друге питання. Е, так, справді, не все перфектно. В Україні непроста ситуація. Але е, е, ви вроді відкриваєте якусь новину. А скажіть мені, а п'ять років було краще? шість років? Бо було більше порядку? Може, ми згадаємо, які були конфлікти і куди вся енергія йшла керівництва? Да. Тому давайте так. А, Незалежність, вона нам далася і Богом, і жертвами багатьох і багатьох поколінь українців, наших, наших попередників, ваших батьків. Багато і багато поклали своє життя на плаху. І, як виявилося, незалежність вона трошки складніша на практиці, ніж теоретично, в тому розумінні, що будувати свою державу є не зовсім просто. Але для цього треба, звичайно, щоб принаймні була єдність, незважаючи на різні політичні погляди. Подивіться на Америку. В Америці е, часом буває таке, що теж якісь питання дуже серйозні виникають, є абсолютно різні точки зору, але в кінці, в кінці, в кінці дня знаходять е, спільну позицію того, що всі дбають про е, загалом більше про Америку, ніж про якісь свої окремі політичні амбіції. Я не кажу, що все перфекто, і це не моє було, це не моє було завдання. Але те, що є певні успіхи або accomplishments, як кажуть в Америці, це безперечний факт. Хто заважав прийняти кодекс сім років назад, одразу після помаранчевої революції? Хто заважав зробити нормальний бізнес, прозорий, такий, щоб Україна була е, привабливою для іноземців? Хто заважав митний кодекс прийняти? Хто там заважав інші речі робити? Ніхто ж не заважав. Була можливість, але шанс не використали, шанс упустили. І тому, якщо говорити якісь критичні речі про цей уряд, то треба визнати об'єктивно, що і багато таких зроблено. І це визнають інші держави в світі. Тому я би сказав так, що е, не все можна зробити зразу. За одну ніч Україна Францію не стане, вона не стане за дві ночі, що це процес довгий, але що дуже важливо, і я тут з вами можу погодитися, щоб ми всі відчували, що ми робимо одну справу, і щоб ми відчували, що нехай невеличкими кроками, але Україна має прогрес час від часу. Оце моє таке бачення. Будь ласка.
Шановний пане посол Мирослав Каленюк, у мене до вас таке питання є. Урядом України попирається один з основних принципів демократії, тобто громадянам України не дозволяють голосувати, приймати участь у виборах. Я маю на увазі тих громадян, які є за громадян України, які є е, за кордоном.
Андрій.
Чи що робиться урядом е, в цьому напрямку? Дякую.
Ну, дивіться, <clears throat> про голосування. Ну, по-перше, закон був прийнятий консенсусом, ви пам'ятаєте. Фактично консенсусом. Закон про вибори до парламенту. Проголосували всі партії, Підтримали. триста, нагадайте мені, ви краще знаєте, можливо, триста більше, ну, більш конституційної більшості була підтримка закону. Тільки шість депутатів проголосували проти. Закон визначає, як вибори відбуваються. А закон також визначив, що буде, будуть проводитися вибори за кордоном. Вони проводилися. Я вам скажу, в, в Америці на консульському обліку всього десь приблизно, дай Боже в пам'яті, чи не двадцять тисяч чоловік. Так? З України привезли двадцять тисяч бюлетенів. Ще й з запасом. Ну, привезли там, е, може, двадцять, ну, я не пам'ятаю знову скільки. Так? На голосування прийшло по всій Америці е, трошки більше тисячі. Значить, дев'ятнадцять тисяч бюлетенів консульські працівники, верніше члени комісії виборчих тут, розрізали відповідно до закону на мілкі частини і повезли назад в Україну. Ще раз подумайте, двадцять тисяч привезли, тисяча проголосувала. Але я не кажу, що тут є якась проблема. Тут проблем немає. Просто хто зміг приїхати, той проголосував. Всі, хто хотів проголосувати, всі мали право. А стосовно того, що деяким категоріям, можливо, там, верніше, в деяких випадках закон не дозволяв голосувати, то це треба запитання задавати законодавцям, які, які є відповідальними за закон. Є інші. Я з вами згоден в тому, що треба поліпшувати закон з тим, щоб, можливо, вести. Це моя особиста думка. Це не, не, я не кажу, що я е, зараз е, цією думкою представляю уряд України, але виходячи з досвіду американців і інших, для законодавців можна було подумати, щоб голосувати якимось іншим шляхом. Ну, американці, наприклад, голосують в конвертах, відправляють поштою. Тобто питання, яке ви порушите, воно справедливе, але ну, так розпорядився законодавець, так розпорядився парламент. Давайте будемо разом працювати, щоб ситуацію поліпшити.